Всім привіт! Сьогодні буде дуже сильно цікаве відео, тому що ми поговоримо про скандал із українським брендом одягу пірнай, і я вам дістала цей скандал прямо із пекла, тобто із Твіттера, і він дуже сильно неоднозначний і цікавий, тому що виявляється, що клієнт не завжди має рацію. Перед тим, як почати відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і погнали! Пожалілася на бренд Сафіє Лентер Кизи, вона популяризаторка кримсько-татарської культури і навіть дала інтерв'ю самій Емі Антонюк. одинадцятого вересня вона виклала в Твіттер пост, який набрав один мільйон переглядів і більше сорока двох тисяч цитат. Зараз її твіттер-аккаунт закритий, як і її інстаграм. Вона написала: знаєте, такий бренд пірнай, ніколи нічого в них не купляйте. І на фото ми бачимо пом'яту, пожмакану тьмяну синю сукню з надписом «Це те, що стало сукнею після прання з дотриманням всіх рекомендацій по догляду бренду». Також ми бачимо скріншот, де вона писала у підтримку пірнай, і їй відповіли, що рекомендації з догляду за сукнею вказані на нашому сайті під описом товару. Відповідно до політики повернення, ми приймаємо повернення протягом чотирнадцяти днів після отримання товару, плюс товар має бути неношеним. У зв'язку з цим ми не можемо здійснити повернення коштів на даний момент. Дякуємо за розуміння. І вона пише: ахаха, чудово, нехай громада рішає, що з вами робить, несу це все в твіттер. Роблю пост. Удачі! Суспільний розголос працює, якщо ви не знаєте. Мої права як користувача також були порушені вами як брендом. Розуміння вам не буде. Гарного катання на шакалячому експресі. Мені дуже сильно не подобаються ці її слова, що вона вирішила прокатити бренд на шакалячому експресі. Ці слова їй повернулися назад, тому що люди прокатали саме її на шакалячому експресі. І також бренди в Україні менш захищені законом, ніж міжнародні бренди, тому що виходить, що український бренд має повернути гроші вже за використаний товар без бірки, але якби така сама ситуація сталася із міжнародним брендом і вона принесла цю сукню в магазин, то їй би сказали, де бірка, раз, ця сукня вже ношена, два, ми вам не повернемо кошти. І тому будь-який міжнародний бренд в Україні не повернув би кошти цій пані. Але український бренд, через те, що він український, він має повернути кошти та ще й публічно осоромитись. Хочу вам показати, як виглядає сукня на Сафіє. Дуже красиво. І ось так сукня виглядає зараз, постірана, і так сукня виглядає на сайті на моделі.
Ось в що перетворилася сукня за дев'ять тисяч гривень після одного прання.
В комплекті не йшло ні пам'ятки, як за нею доглядати, що робити, вообще, як її прати. Очевидно, це тако, типа, вдягнув один раз і до побачення. Подивіться на це. Це, як вони називають, заявляють натуральний шовк. Подивіться, що з ним сталося. Ще їх власниця мені щось почала, типу, задвигати, що я казала про їх бренд поганий в інстаграмі, та я ще нічого навіть не починала. Зараз почну. Повна історія полягає в наступному. Значить, я написала їм ще в липні за два дні до своєї дуже важливої події, попросила, щоб мені відправили цю сукню. Оплатила повну суму, навіть без знижки. Хоча я запитала, мені просто сказали, знижки нема. Customer care.
Це невдоволення я взагалі не розумію, тому що знижки немає, значить знижки немає. Ми тут не на базарі, щоб торгуватися за нижчу ціну.
І е, е, мені прислали сукню в пакеті. Оцю. Я сказала, що якби, ну, це мені прям приїде прям під подію, тому ну, це понятно, да, що вона має бути відпарена, це шовк. дев'ять тисяч гривень це скільки? Це двісті з чимось доларів. Непогано, да? Це найдорожча сукня, яку я собі коли-небудь купляла взагалі. І приїхала оця в пакеті. Ну, добре, типу, я пом'ята, пішла на свій івент, хорошо, потім я її намагалась відпарити, і я написала власниці бренду. Сказала, що така-то, така-то ситуація, по-нормальному, типу, розписала її, і вона почала мене, е, значить, газлайтити. І я їй просто написала, що ну, така-то ситуація, це дуже, типу, неприємно і так далі, що ви про це думаєте? І вона почала мене газлайтити і казати, що шви там ідеальні, ідеальні шви. Коротше, я навіть не хочу, нитки торчать, понімаєте? Ідеальні шви. Я не знаю, чи видно. Ідеальні.
Їй сукню відправили в такому пакеті, самий обичний пакет від Нової пошти, а всередині вона була у пильнику, який гарний, там написано пірнай, назва бренду, також є чорний бантик. Насправді пильник красивий, але, звісно, сукня коштує дев'ять тисяч гривень, і можна було б зробити якесь краще пакування, навіть вже покласти сукню в ту саму коробку. Взагалі багато українських брендів кладуть свої посилки у такий подібний пильник. Я колись замовляла тарілку від Гуня, і знаєте що? Вони мені прислали тарілку в шопері пильнику. Так, вона була обмотана, щоб вона не розбилася, але вона не була в ніякій коробці. Вона була просто у шопері, і там на ньому було написано Гуня. Тому це така часта практика від українських брендів, такі от пильники, шопери, в яких кладуть вам товар. До речі, я була в шоурумі пірнай і купила там цей топ. Мені топ поклали у пакет білий, і він теж не дуже <laughs> класний, взагалі поганий пакет, тому я думаю, що бренду пірнай дійсно потрібно якось допрацювати своє пакування, тому що воно не відповідає ціні їхніх товарів. Я не вважаю, що пакування – це привід так сильно публічно сваритися. Якщо її не влаштовували шви, то сукню можна було повернути, тому що, ну, а що бренд може зробити? Там бренд може відправити ще одну сукню, але це не дуже сильно логічно. А, або я не знаю, навіщо вона це писала, чи вона хотіла, щоб бренд їй відшкодував відразу якусь суму за неправильні шви. Але да, якщо їй не сподобалися шви, то в неї була можливість знову відмовитися, але вона не відмовилася від сукні, вона її почала носити.
І на моє питання, чого ви не поклали її в коробку, чи хоча б в чохол не завернули, вона сказала: ми намагаємося зменшити кількість пластику. А те, що чохол я буду використовувати повторно, а цей пластиковий пакет, в який ти склала, я його викину вообще. Я це ніде не розголошувала, я сказала, коротше, я поняла, я сукню собі лишаю, але я вас ніколи нікому рекомендувати не буду, тому що ви для мене не знайшли жодного розуміння, зате знайшли мільярд відмазок, чому ви праві, а я дурочка якась, яка до вас просто на рівному місці. І потім, через кілька днів, я побачила, на мене старгетилась реклама їх, що вони, значить, заколки якісь з епоксидної смоли загортають в коробку красиво, відправляють, типа. І я написала якусь срану заколку, значить, завертаю в коробку в десять шарів е, пластику і плівки, а сукню за дев'ять тисяч гривень шовкову ми відправляємо в пакеті. І вона мені написала: Сафіє, я дуже вражена вашою поведінкою, як ви е, просто жахливо повелися, ваша поведінка ужасна, ви ображаєте наш бренд. Я її заблокувала. І дорогий пірнай бренд. Що я маю за цим робити, скажіть мені, пожалуйста. Оце що? Після прання вона виглядає отак. Мені її тепер викинути? Я вдягнула її, ну, разів п'ять. Я вдягала її на всі концерти. Це, типа, повага така до своїх клієнтів. Отаке, отаке ви робите. От, от, оце ваша повага, оце ваш бренд.
Сукня після прання виглядає жахливо, мені дуже сильно боляче дивитися на цю фотографію із сукнею. Я розумію Сафія, чому вона засмучена, дев'ять тисяч гривень вона витратила на цю сукню, і після прання ось такий результат, але вона могла також попіклуватися про сукню більше, здати її в хімчистку або попрати руками, і сукня б так погано не виглядала. До речі, на українській версії сайту вказано, що цю сукню потрібно прати вручну або при делікатному режимі в стиральній машинці на низьких температурах. А от на англомовному сайті бренду пірнай вказано, що цю сукню потрібно прати лише руками при низьких температурах і в жодному разі не викручувати. В жодному разі це не можна робити.
Тому версії, рекомендації на українському і на англомовному сайті пірнай, вони розходяться, і тут вони не праві. Бренд дійсно не правий, тому що він не надав правильні рекомендації стосовно догляду за сукнею. Є переписка та відео, де Сафіє вимагає повернути їй половину суми за сукню, тобто чотири тисячі п'ятсот гривень.
Тому поки я не отримую те, е, на що я заслуговую зараз, та на відшкодування як мінімум п'ятдесят відсотків вартості цієї сукні, а, то я не буду продовжувати постити якісь е, інші речі, тому що мене дуже сильно розізлили, тому що так не можна поводитися з людьми. Тобто, як писати, що вас там щось десь образили і назвали вашу е, заколку сраною, так сразу, так сразу, Сафіє, як ви себе поводите, що ви робите, чому ви так говорите. А як відписати за відшкодування, коли треба повернути гроші за, ну, справедливо, да, за ненаданий е, сервіс, так сразу, е, значить, голова в пісок і до побачення. Це такі рекомендації, які ви мені порадили, е, значить, е, які ви мені порадили. Це ваші рекомендації по догляду за цією сукнею. Ось, ось тут. Ручне або машинне прання на делікатні. Я так і зробила. Я так і зробила. Вот, будь ласка, що з цього вийшло. Я вам зараз покажу. Показати вам? От, пожалуйста. Оце ручне або делікатне прання на, е, значить, е, з, е, ну, от, пожалуйста, ручне делікатне прання.
Бренд повернув кошти, хоча за законом вони не мали цього робити. І тут пірнай молодці, таке відчуття, що вони не хотіли продовжувати конфлікт і вирішили, що легше буде віддати гроші, ніж далі скандалити. Звісно, люди в коментарях почали їй писати, що візьми і погладь сукню, візьми утюг і погладь сукню. Вона це зробила і, на жаль, в мене немає фотографії погладженої сукні, але тут, наче на фото видно, що там, де вона гладила, то сукня не така вже і пом'ята. Звісно, після того, як вона її погладить так гарно, як нова вона виглядати не буде, але все одно <laughs> буде набагато краще, якщо вона її погладить. Тому утюг творить інколи дива. А точніше завжди творить дива. До початку конфлікту у бренда було двадцять три тисячі триста підписників, і зараз у них така кількість підписників. Якщо чесно, то кількість фоловерів не так сильно і зросла, але все одно про бренд пірнай тепер дізналися всі у Твіттері. І е, все-таки у них не настільки погана репутація, більше у людей було претензій саме до Сафіє. Давайте тепер почитаємо коментарі до поста. дев'ять тисяч не підстава для оплати доставки, якщо це не було обумовлено раніше. Сукню за дев'ять тисяч в пралку не пхають. Для цього є хімчистка, якщо не байдуже на річ. Судячи з посту, не байдуже. Те, що вам повернули половину вартості, це взагалі сюр, це добре серце власниці. Мені вже набридли срачі про пірнай, але моя суб'єктивна думка, що сукня Погана. Так, дуже сильно багато людей не оцінили сукню, вона, звісно, така е, оригінальна, неповсякденна, е, і багатьом вона не сподобалася, і люди сказали, що не віддали б за неї ніколи дев'ять тисяч гривень, але це все суб'єктивна думка, як на мене, то сукня класна. Наступний коментар. Пройшло чотирнадцять днів. Які питання? Вам ще повернули п'ятдесят відсотків від вартості, а ви далі не задоволені. Ну ще вас в одне місце вони мали поцілувати. Глянула я інтерв'ю дівчини з сукнею Сафіє і не можу повірити, що це та сама жінка, що посилає військових і безпорадно хамить усім і вся. Не розбираюся я в психології, але як можна було так низько пасти? Близькі та небайдужі Сафіє, поясніть їй. Як ви зрозуміли, після того, як Сафіє виклала пост і сторіс, в яких вона була агресивна, то люди почали підтримувати бренд. Багато хто а, почав виставляти свої фотографії у одязі пірнай, і я зараз також в їхньому топі, я була в їхньому шоурумі, я вам вже про це казала. І а, я там приміряла такі сині блакитні шорти, я б їх також собі дуже сильно хотіла, але в мене не було на них грошей. І в мене питання до пірнай. Де ваш customer care? Де ваш customer service? Чому ви мені не подарили ці шорти безкоштовно? Як так можна? Де? Де цей customer care? Я його не бачила. Люди почали підтримувати бренд, виставляти з ним фото. Ще писали приємності бренду, а там з Твіттера передають бренду привіт, що ми чекаємо вас у Твіттері. Бренд відповідав: дуже вам дякуємо за підтримку, для нас це прям важливо. Коли на пост Сафіє почали писати негативні коментарі, що її не підтримують люди, що вона не має рацію, то вона зірвалася і почала переходити межу і всім грубити в коментарях. Я вам покажу один приклад. Ми бачили фото пані Сафіє в цій сукні на різних міроприємствах, і сукнею було все гаразд. Вона її зіпсувала сама. І е, Сафіє їй відповідає: ахахахаха, victim blaming, коли тебе зґвалтують, тобі у критві скаже, ти сама винна. І відповідають, що так, було гаразд до прання і тебе. Це жахливе порівняння, тому що жертва насилля і жертва поганого сервісу магазину, зіпсованої сукні – це абсолютно різні речі, які порівнювати не можна. І тут йде маніпуляція від Сафіє, дуже сильно низька маніпуляція. Вона всіх посилала у коментарях, я вам не буду показувати скріншоти, тому що нащо вам ті погані слова. Давайте перейдемо до висновків. Історія цікава, бо вона неоднозначна. Бренд тут не правий, я вважаю, тільки в одному, що вони е, на сайті не надали правильну інформацію, як потрібно е, доглядати за сукнею. А Сафіє не права в тому, що вона, ну, по-перше, винесла це все в публічний простір, що вона хотіла почати саме шакалячий експрес. Вона цього хотіла і вона цього отримала. І, на жаль, він повернувся саме в її сторону.
І вона була агресивною, злою, це нікому не сподобалося, і саме тут вона не права в своїй злості і агресивності. Я вам дуже сильно дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю ситуацію, і побачимося з вами в наступному відео. Пока!